Ну, то ж кажуть, що щоб не було корупції, то повинні бути достойні зарплати.
Да, там нема корупції. Да, ви все зараз побачите. Там не було корупції. Там була суцільна, ви розумієте, суцільна корупція. І бездарність, і бездарне управління. Але повертаючись до Укренерго. Тобто міністерство просто вирішило, що взяти на себе відповідальність для того, щоб призначення керівництва і інші системні рішення, затвердження фінансового стану, затвердження фінансового плану, затвердження інвестиційної програми розвитку, вони просто внесли зміни в устав, щоб без міністерства не могли приймати ці документи. Бо зараз те, що було в старому уставі, 4 іноземця без участі міністерства могли робити що завгодно і робили. Голову правління, правління, інвестиційна програма, фінансовий план, який впливає.
Тобто їм голосів оцих держав, представників держави в наглядовій раді не треба було. Вони самі голосували, 4 і все.
Три не треба було. Так. 4 достатньо, без трьох приймають.
Простою більшість.
Ну погодьтеся, це якась колоніальна конструкція.
Ні, ну так.
Тому ті хлопці і та дівчата, і ці антикорупціонери, яких ви називаєте реформатори, а я їх називаю, вибачте, антиреформаторами, які грають сьогодні на Росію, бо дестабілізують ситуацію тут. Вони могли той скандал, якого немає ніякого скандалу. Це вони його розігнали, цей скандал, через відповідних депутатів однієї, ви розумієте, з якої орієнтації ця політична сила, через так званих антикорупціонерів, які непогані хлопці, тільки вони вибіркові. Вони працюють проти того, на кого отримали замовлення. Вони ніколи не підуть воювати з Нафтогазом, розумієте? Бо вони завжди оберігали Нафтогаз, але завжди воювали з усіма іншими.